Як працює насосна станція Grundfos Scala два триста сорок п'ять Model два? Що тут є? Електродвигун, насос, мембранний бак, автоматика, датчик тиску. Отже, яка логіка? Є датчик тиску, він вимірює тиск, який є на виході з насосу. Якщо ви відкриваєте кран, а до цього насосна станція працювала, ви відкриваєте кран, тиск падає, датчик тиску бачить це, це, ну, він вимірює тиск і передає сигнал в контролер, частотний перетворювач, він дає команду вмикатися електродвигуну і качати з тією швидкістю, з тією, з тією кількістю обертів на годину там, чи там, на хвилину, для того, щоб підтримувати той тиск, який ви задали за допомогою налаштувань. І якщо, наприклад, кран закривається, то насос крутиться повільніше. Якщо більше кранів відкривається, насос крутиться з більшою швидкістю, кількістю обертів, і таким чином регулюється постійний тиск, той, який ви, ви задали. Але одна з головних переваг насосної станції Grundfos Scala два триста сорок п'ять те, що тут оце вирівнювання, підтримання тиску дуже швидко, дуже оперативно відбувається, і тому це дуже комфортно для вас. А якщо ви хочете купити чи отримати найкращі ціни, то звертайтесь до нас, пишіть, телефонуйте, ми вам завжди раді і зробимо вам дуже приємний бонус.